Так, ми зараз біля підніжжя Петроса. Ми вже на старті. Будемо виходити. Так. Зараз 19:30. Все, перепаркував машину за допомогою місцевого шерифа. І рушаємо далі. Вон шериф стоїть. Улибається. Так, така бринзарня. І джерело Буркут. І пішли вгору. Так, ще не встигли ми відійти від села. Тут така маленька гадюка сидить. Так, ми плавно піднімаємось. Ми вже на висоті 670 метрів. Це така дорога, по суті. Але тут, щоб ви розуміли, ще є хати, ще живуть люди. Ну, не знаю, ми десь кілометр пройшли тільки. Тут такий досить крутий підйом по тій дорозі. Ой, повітря розріджене, дихати важко, зараз 8 година. Ми йдемо далі. Так, хто загубив? Загубив, забув. Кепка тут є, чекає. Нескладний підйом, йдемо дорогою. Ну як нескладний? Складний за рахунок різкого набору висоти. Так то все прекрасно. Ось таке джерельце. Пташки співають, вже красота. Ми не змучені ще. Навіть зовсім не тяжко. Все круто. Так, краса Карпат. 9 година вже, навіть по 9. Сонечко ховається за гори. Щойно було оленятко, але втекло до лісу. А ми ще чуть-чуть, дуже чуть-чуть, і будемо шукати місце для ночівлі, для намету. Так, чуть-чуть заблудилися, але вже знайшли дорогу. Зараз ще на горку і там десь будемо розкладати намет. Будемо вертатись назад, обов'язково зайдемо. Тут є капличка пам'яті розстріляних січових стрільців. Мій любимий підписчик то зацінить, напевно.
Так, вже за 20 десята. Ми ще не ставали. Це не знаю, чи це Петрос чи не Петрос видніється. Певно, що ні, бо якийсь маленький. В лісі вже досить темно. Тут є місце таке для палаток. Але ми що? Тут нема гарного виду, хочемо проснутися з шикарним видом, щоб гарно гори було видно. Так, ми пройшли вже більше як третю частину маршруту, зупинились в такому крутому місці. Тут є і джерельце тече, і місце для вогню є. Тут от навіть палив. Ще сонце повністю не зайшло. Ну і вид класний на гори. Все як хотіли. Все круто. І біля самої дороги, по суті. Але ми зранку завтра стартанемо, то з цим проблем не буде. Пізніше зроблю огляд на спорядження і розкажу про цей похід детальніше. Так, надув перший карімат. Досить, в принципі, виглядає так внушительно. Палаточка вже стоїть. Ось такий у нас буде вид зранку, як проснемося. Палатку взяли на прокат, 500 гривень прокат обійшовся. Тому що наша ще не приїхала новою поштою. Зараз покажу, як карімат в складеному вигляді виглядає. Ось так. Це він і є. І зовсім невеличкий, але робиться нормально. Так, Мар'яна пішла до водопою. Цвіркуни співають, хрущі літають. Дуже класно. Зараз будемо вечеряти. Ну і розкладати до кінця. Так, готуємо вечерю. Так. Перше пробуємо сублімовану їжу. Справді виглядає досить непогано. Маємо касполента з індичкою і кускус марокканський з індичкою. Воно от запарилось вже. Як на смак?
Добре.
Ах, насправді дуже смачно. Та й таке, вечеряємо. І всім на добраніч.
Добрий ранок. Ми прокинулись за таким шикарним видом. Чуть-чуть вітер вночі дув, але було взагалі нормально. І зараз готуємо сніданок. Карімати взагалі бомбезні. Дуже на них тепло спалось. Спальники також тепленькі. Взагалі, все чудово. Так, ми вже зібралися. Наше місце дислокації позаді. І ми рухаємось далі. 8:40. Сьогодні маємо нормальний кілометраж пройти. Дійшли ми до такого болота. Тече річка. Ну воно видно, що тут воно, коли нормальні дощі, то той потічок стає чимось величезним. Ну, це ж не один рік воно так розмивало. І як я казав, похід на кожну гору інакший. На Петроса от ми йдемо, воно як дорога, ну це по суті і є дорога. Сюди ж машинами їздять на полонини.
Зараз ми дійдемо якраз до першої полонини великої. Ще трошки. Тут зараз майже взагалі рівна дорога. Тут би я навіть на своїй машині проїхав. Коротше, по рівному то взагалі можна йти, красота. Зовсім не тяжко. Але це ж не прикольно, якщо не тяжко. Ну і види, звичайно, види тут. Ще. Ландшафтний дизайнер, рівень Бог. Постарався. Отакий крутяк. Так, і дорогою ми зустрічаємо кого? Коників. Ой, які красиві. Собі пасуться, розіпняті. Ніхто їх не припинає. Не цей. І зразу біля коників за поворотом от така полонинка. Так, там стара, тут нова забудова. І так, ми лишили один рюкзак, палатки і спальники тут на полонині у людей. І продовжуємо наш рух далі.
Так, ми йшли по тій дорозі і звернули зараз на стежку, вирішили зрізати. Тут такі черничні плантації, це просто, це все черниця. В один бік, другий бік. Сама черниця, чернична плантація. Це тут треба йти в сезон, і тоді буде все круто. Так, йдемо такою стежечкою з такими крутезними краєвидами. Якісь смирічки, там якісь полонина. Полонина. Там нижче дорога йдуть туристи. Так, це Говерла, це Петрос.
Так. Тут за Говерлою, тут вершечок видніється. Я думаю, що це Гутин Томнатик. Але то не точно. Ну, Чорногірський хребет, по суті. І такий ландшафт, як, не знаю, в Новій Зеландії, напевно. Як в фільмі «Володар перснів», о, щось таке нагадує. Таке казкове прям все. Такі кругленькі травички ростуть, ну, божественно. Нереальна краса. Так, гора Петрос вже видніється. Ми дійшли до озера під Петросом.
You are back on the route.
Тут живуть, коротше, такі ящерки. Ух,
Крокодили там плавають.
як маленькі. Це карпатські крокодили.
Хай злапало той. Хай се злапало той. Жука.
Ого, вони хижі. Чорні є, зелені воно. Різнокольорові.
Топлі жуки.
Прикольно. Саламандри, ні, саламандри оранжеві. Тритончики, напевно. От така краса Карпат. Брудне, але по-своєму красиве. І вертаємось на маршрут. Так, ми піднялись на маленький горбочок, прям малесенький горбочок за озером, а тут отакий вид відкривається. Офігезний прям. Петрос, це Петросул, це Петрос. Саме головне, що рододендрон, червона рута, тут активно цвіте. Надзвичайно красиво, надзвичайно гарно. І так, багато вже кілометрів позаді. До вершини нам залишається 900 метрів всього-навсього. От вона вже видніється тут. Так то Дуже красиво все. Село. Це не те, що ми піднімалися, це Ясіня, напевно. Що. Це звідти відкриваються перші види, коли в'їжджаєш з Яремчі на Петрос. Звідси, ну, сюди, коли їхали ми. Дуже круті види відкриваються. Ну і схили встелені червоною рутою. Дуже класно. А якщо в ту сторону подивитись, то видно весь Чорногірський хребет. Включно з Попом Іваном. От білий слон. Ну, класно, Мар'яна вже далеко. Треба доганяти. Так. Ми вже майже, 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 майже. Ще один ривочок. Вон Говерлу видно, така вона класна. Тут посередині притулок є. О, от він йде. Це коли переходимо з Петросу на Говерлу, то тут можна заночувати. Але самий прикол в тому, що нарив крет. Тут такі каміння, скали. Ну, тваринка собі якось живе тут, виживає. Добре, останній ривок. Так, познайомились, ну, з туристами, які вже четвертий день йдуть. Зараз будемо робити кофе.
Ну я таку сильно не роблю трохи ядро, не що таке. Менше як півлітри виливаєш. Смачного. Ну і вже з ними будемо спускатися вниз. От така Чорногора. Так, ми вже спускаємось. Забрали рюкзак на полонині. Телефон розрядився, але вже підзарядився. І вже якраз доходимо до місця, де ми ночували. Отак воно вдень виглядає. Ну і вже починає хмаритись. Наш похід, витримав класну погоду. Так, каплиця отам. Але ми до неї йти не будемо, бо ми вже дуже змучені. Така штука є біля підніжжя Петроса, напевно, якийсь готель мав бути, або туристична база. Така махіна. Бо кімнатки такі на номери похожі, може санаторій планувався. Може він і був колись тут. А зараз руїни. Ми вже виходимо до Квасів. Мар'яна дуже хоче зрізати, так? Пішли. Але щоб там зміюки не було.
Та немає зміни.
Ага. Ти там знаєш. Так, машину ще не вкрали. Це вже добре.
Ви бачили таку бороду колись в цапа? Кось-кось. Така як в Бен Ладена була.
І так, ми вже в Яремчому зайшли повечеряти. Спустились ми з Петроса в якій годині?
18:20.
18:20, так. Зараз вже 8 година. Поки переділись, трохи привели себе в порядок, плюс-мінус. Зараз вже будемо вечеряти. Що я хочу сказати? Прогулянка на Петрос — це як прогулянка, але дуже тяжка і довга. Ноги болять реально. Сьогодні ми пройшли, щоб не збрехати, 30 кілометрів. Це ну, 31 майже. Це насправді багато і, ну, врахуючи, що вчора ми пройшли 5-6, це, ну, трошки будили, трошки скорочували, але така відстань назбиралася. Потім, що ще? Поїздка сама була під питанням, тому що ми не мали спорядження, чекали якраз воно мало приїхати новою поштою. Приїхала, але палатка не приїхала, і таке воно вийшло, але палатку взяли в оренду, викрутились і все супер. Погода була шикарна. Вже завтра, сьогодні навіть вже погіршення йде, і завтра. Коротше, ми вгадали з погодою. Все класно. Так що до наступних подорожей.